Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами на дегустації ось такі от чіпси Лейс зі смаком чорізо та цибулька. Я взагалі чіпси люблю, тому, скоріш за все, у нас на дегустації чіпси будуть з'являтися частенько. Як ви можете бачити, камін мій сьогодні відпочиває. Що ж, поїхали. Трошки пахне грибами. Ось на вигляд, звичайна така хвиляста чіпса. Трошки з кислинкою відчувається. Цибулька як така зі смаком зажарки. Ну і смак ковбасок теж присутній. В цілому це не сильно хімічний виражений смак. Бо є такі чіпси, що їсиш прям ядло таке. Дуже вони чи гострі, чи кислі, чи солоні, чи все зразу. От, якщо ви любите чіпси такого середнього рівня смаку, ну тобто по насиченості, то, будь ласка, можете спробувати, я думаю, вам сподобається. Ну і з кислинкою теж якби своя ізюминка. Так, ще в нас є в цій серії Mac and Cheese. Можливо, ми їх теж спробуємо, а можливо, в наступному житті. Ну, я думаю, на цьому все.